Нас з екранів зомбомарафонів намагаються переконати, що територіальні втрати України в межах арифметичної помилки десь на рівні одного-двох відсотків загальної площі України станом на дев'яносто перший або дві тисячі чотирнадцятий рік. Це брехня. При площі України шістдесят три мільйонів гектарів за наслідками вбивчого керівництва державою, втрати Криму, більшої частини Донецької і Луганської областей, частини Запорізької та Херсонської втратили більше десяти мільйонів гектарів, тобто одну шосту частину держави. Після тріумфу плану незламності, аншлагу плану стійкості та річниці плану перемоги, яким фокусники з Банкової зомбували мозок українцям, станом на зараз почали говорити про те, за що раніше вводили санкції ер ен бе о. Кидали за грати, порушуючи фейкові кримінальні справи за державну зраду. Почали з європейських рупорів, коаліції понад усе рішучих, інформаційних помийок Банкової і навіть вищих державних установ. Говорити про необхідність перемир'я, пошуку діалогу для встановлення тривалого миру і формування безпекових гарантій для України. На моє переконання, під тиском США до встановлення перемир'я і заморожування позиційної війни лишаються лічені тижні. Тож, напевно, варто українським громадянам задатися питаннями щодо результатів незламності та стійкості, до яких призвели Банкова і слуги разом із глобалістами за ці три з половиною роки війни. Нам доводять, що ми маємо найкращий в світі людський потенціал. На превеликий жаль, ми наших людей, найвищу цінність в усіх сенсах, назавжди втратили. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли веселі та кмітливі слуги народу прийшли до влади, людський потенціал складав сорок три сорок чотири мільйони осіб. Втрати співставні з трагедією втрат українців у Другій світовій війні. Ціна подолання епохи бідності. Близько дванадцяти мільйонів біженців, що знайшли тимчасовий притулок за кордоном. Рятуючи дітей з кожним днем все більше і більше, не без участі сучасної української дипломатії, відчувають на собі тиск знущання з боку титульних націй країни перебування. А в ряді випадків є жертвами нападів і перебувають під смертельною загрозою. Майже шість мільйонів пенсіонерів в Україні мають пенсійне забезпечення, що втричі нижче від фактичного встановленого прожиткового мінімуму. Тобто щодня фактично зазнають катування злиднями, хворобами, голодом і холодом. Невідновлювальні втрати загибелі військових і цивільних. Переконаний, що шокуватиме реальними показниками, які ретельно під приводом війни приховуються. За експертними оцінками складає близько двох мільйонів осіб. В цей показник включено жертви серед цивільного населення, в тому числі показники, що покриваються визначенням безвісти зниклих. Відток з України кваліфікованих, освічених, працездатних кадрів, які рятують європейську економіку та демографічні дисбаланси, оцінюються в чотири з половиною – п'ять мільйонів осіб на рівні дві тисячі двадцять другого року. І великий економіст Банкової Милованов
Я цього не скриваю.
Що я дебіл.
Заспокоює, що Україна вціліє, якщо отримає десять мільйонів трудових мігрантів з країн третього світу. Тобто в умовах післявоєнної України пропорція складатиме п'ятдесят на п'ятдесят українців та мігрантів. За прикладом ісламізованої Європи, при умовах неможливості стабілізації дітонародження серед українців після дві тисячі п'ятдесятого року Україна вірогідно нагадуватиме інтернаціональний анклав тих, хто скористається можливостями буферної зони, наближеної до Європи. Це невеличкі висновки ціни клоунади в системі державного управління та кривавого шоу, яке українцям влаштували цілеспрямовано не лише бездарі власного штибу, національні лідери, а й глобалісти. Це політика на знищення українців та української державності. До цього варто додати руйнація національної економіки та тотальне знищення базових галузей промисловості – машинобудування, хімії, металургії, аерокосмосу, енергетики тощо. Доведення національної економіки до банкрутства, втрати економічного суверенітету й абсолютної фінансової залежності від зовнішніх запозичень, неспроможність не лише економічного розвитку, але й сталого рівня підтримки існуючого стану. Тобто без зовнішніх важелів ми приречені на невпинне провалля, ефективну боротьбу з олігархами та трансформацію, інтеграцію в державну систему управління відверто мафіозних сімей з атрибутикою влади, наростаючу перспективу, якщо не де юре, то де-факто міжнародної ізоляції території України, незаконну та антиконституційну експропріацію національних ресурсів українського народу, земля, корисні копалини, родовища нафти, газу, відсутність перспектив інтеграції в НАТО, якими нас годували десятиліттями, та гарантоване перебування серед аутсайдерів світового розвитку. Таке відчуття, що українцям ввели наркоз і в стані знеболювальної дії поклали на стіл чорні трансплантологи, аби розібрати на донорські органи і продати мозок, серце, легені, печінку, нирки. Тому доцільно і на часі називати речі своїми іменами. Це плани трансплантології України і розпродажу на запчастини життєво важливих центрів. Є єдиний шанс врятуватися, прокинутися від наркозу, нейтралізувати лікарську бригаду, зупинити кровотечу, зберегти і включити мозок. Вже не заради себе, а заради дітей та онуків, за яких ми відповідаємо перед дідами й прадідами і майбутніми поколіннями. Честь маю. Політв'язень режиму Зеленського, полковник Ес Бе У Олег Кулініч.